Вітаю вас! Це «Діалоги з Портниковим». Мене звати Власта Лазур, а Віталій Портников, як завжди, поруч зі мною. Добрий день.
Вітаю.
Віталій, от в ці, просто в ці хвилини, коли ми з вами записуємо цей подкаст, Юрій Бойко, представник розваленої вже О Пе Зе Же, дає якісь покази в Ес Бе У, і, звісно, причина тому є оці його ролики у, у Тіктоці, де він звинувачує радикалів, які руйнують пам'ятники, і когось там ще, хто не дає йому розмовляти рідною російською мовою. Не знаю, чим завершиться цей допис в Ес Бе У, але перше базове питання. Чому Юрій Бойко з тими самими наративами, що й колись озвучував, тепер вийшов у публічний простір?
Ну, тому що в широких колах української політичної еліти, і це стосується зовсім не тільки Юрія Бойка, йде підготовка до віртуальних виборів, які мають відбутися у дві тисячі двадцять п'ятому році. І Юрій Бойко може вважати, що ці наративи, якими він виступав всі ці роки, вони можуть спрацювати і на нових виборах. Я, до речі, цього абсолютно не виключаю. Я допускаю, що якщо будуть працювати ось всі ці інформаційні технології, які ми, скажімо, побачили на президентських виборах в Румунії, якщо будуть задіяні соціальні мережі, якщо людям будуть говорити, що війна почалася тому, що були проблеми з російською мовою, російською церквою, а якщо б радикали цього не робили, то було б мирне життя, як в Білорусі, закон і порядок, боротьба з корупцією і знищення навіть підстав для якихось конфліктів. То багато хто може повірити в таку політичну програму. Чому у вас є сумніви, що це може бути так, коли це вже вдві відбувалося після Майдану дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років?
В мене немає сумнівів, я тоді зараз відкладу це питання трохи на потім, скільки реально може зібрати така політична сила, умовно, за мир, так, тому що є розрахунки з Партія миру, плюс-мінус, назвемо її так, бо є розрахунки соціологів, але в мене питання, чому Бойко не боїться виходити з цим в публічну площину?
Партія миру, так. Партія миру, так, так, так.
Дуже багато його поплічників або втекли, або були обміняні там і поїхали жити в Москву, як Медведчук, з яким Бойко в дев'ятнадцятому році їздив в Кремль, та зустрічався з Медведєвим, там домовлялися про щось. Або е, сидять тихо і не висовуються. Чому Бойко собі дозволяє робити це публічно зараз, під час війни?
Ну, це може бути або недалекоглядність, або розуміння якихось власних можливостей. Ми ж не знаємо, в принципі, як Бойко себе позиціонує, як він себе сприймає.
Я не вірю, що Бойко недалекоглядний, а от друге те, що ви сказали, усвідомлення власних можливостей, звідки в нього це усвідомлення?
А чому ви вважаєте, що він не може бути недалекоглядним? Ви вважаєте, що всі ці люди мають якийсь такий особливий інтелект? Якщо ви змогли, мали можливість взяти участь у, я би сказав, у дерибані дев'яностих або бути е, міністром в уряді такого, я б сказав, політика в лапках, як Янукович, то це відразу вам якийсь особливий інтелект і особливу політичну Я б сказав, інтуїцію обіцяє. Ні, це не так.
Ну, я не про інтелект, а скоріше про інтуїцію, так.
Я не вважаю, що у таких людей обов'язково має бути інтуїція. Може бути просто віра в власну безкарність і власні можливості. Це може бути на рівні віри, а не на рівні інтуїції. А потім виявляється, що це не так.
Тобто Бойко міг повірити у вла... міг повірити у власну безкарність, коли він під час війни, кінця краю якої не видно, про переговори це все лише розмови, він може вийти і сказати: нам тут не дають разговаривать на русском языке, вообще эти все радикалы, это памятники на родном, да.
На родном.
Тобто він, він, він...
А він же не звинувачує державу. От помітьте, інший представник цього ж самого табору, Арестович, говорить, що звинувачувати треба державу, а не радикалів. А можливо, коли Бойко говорить про радикалів, це з його точки зору не викликає ніяких серйозних там ліній поділу між ним і державою. А в Верховній Раді голоси його, я би сказав, соратників потрібні владі для голосування. Чи може вона занадто далеко піти у такому конфлікті?
Як ви швидко згадали цього разу прізвище Арестовича?
Якщо... Тому що...
Минулого разу ви його підзабули, про що в коментарях писали.
Тому що він, тому що він абсолютно, тому що він абсолютно конкретно зараз говорить те ж саме, що Бойко, тільки в більш жорсткій формі.
Ключове питання на тлі цього всього, яке лунає, полягає в тому, а наскільки Бойко і уламки його партії, які є в парламенті, вигідні чинній владі. Бо якщо ми подивимось на офіційні заяви від Стефанчука, від Єрмака, від низки депутатів, від, навіть від «Слуги народу», всі: о Боже, о Боже, яка ганьба, о Боже, комусь запахло виборами, Бойко негідник, треба його вигнати з комітету. Але насправді, хлопці, дівчата, ну він сидів з вами всі ці майже три роки в парламенті, підголосовував.
Звичайно, по-перше, на тлі Бойка багато хто з депутатів чинної партії влади виглядає великим радикалом, <laughs> і може їм це вигідно зараз виглядати такими державниками. Це таким чином, з їхньої точки зору, гасить справжні націонал-демократичні сили, ту ж Європейську солідарність, Батьківщину, Голос. А з іншого боку, це не виключає можливості співголосування, яке вже неодноразово було по досить неприємних, я би сказав, темах для влади.
Я запитувала вчора про це у Микити Потураєва, і він, я йому, я його запитувала, чи можна вважати, що Бойко і його партія були надійним плечем для «Слуг народу». Він каже, він каже, це неправда, це не так.
Ну, от, ну, ну, ми можемо подивитися результати голосування. А тепер подивіться, що в порівнянні з Бойком Микита Потураєв – це просто, я би сказав, Степан Бандера молодший.
О, ну звісно.
Ну, ну правда, якщо, якщо відштовхнутися від Бойка, ну так це дуже вигідний спарінг-партнер.
Якщо розглядати Бойка як спарінг-партнера для чинної влади, ну це ж, це ж було вже. Пам'ятаєте, у вісімнадцятому році, коли Порошенко ставив на Бойка, і Бойко не вилазив з прямого каналу. Бойко поїхав в Славутич, Бойко поїхав на Чернігівщину, Бойко проінспектував якість будівництва доріг десь ще там. Ну, тобто, може, це те саме, що Порошенко хотів випробувати у вісімнадцятому, зараз бере на озброєння «Слуга народу» і Зеленський?
Ну, я не знаю, наскільки вони взагалі можуть брати це на озброєння зараз, тому що це зовсім не та ситуація. Тоді було очевидно, що є небезпека посилення зростання впливу проросійських сил, і про неї потрібно нагадувати. Те, що я не думаю, що там Порошенко саме з цього виходив. Я думаю, що Порошенко міг виходити з іншого.
З чого?
З політики заколисування Путіна, з політики недопущення великої війни. Адже я вам неодноразово вже пояснював, що головною задачею будь-якого президента України після дві тисячі чотирнадцятого року було недопущення великої війни. Тому що, як ви правильно говорите, якщо ти в велику війну вже вступаєш, то немає з неї виходу. А якщо немає великої війни, в тебе ще є шанси пережити цей режим російський. Тому, в принципі, мені здається, з того моменту, як Порошенко усвідомив неможливість якихось серйозних домовленостей з Путіним, у нього ж були сподівання в дві тисячі чотирнадцятому році, що якісь домовленості будуть. І у нього, і у західних наших партнерів. Коли вони всі зрозуміли, що домовленостей не буде, що Путін, так мовити, перемістився в інший світ, вони його просто намагалися гіпнотизувати, кожен по-своєму. І зараз це багатьом не подобається. Зараз багато говорять, слухайте, ну от треба рішуче. Ну рішуче це означає війна там на виснаження України на багато років без будь-яких перспектив. А от такий конфлікт, який був з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий, давав нам якісь шанси. Значить, це була, могла бути тактика заколисування. Бачите, у нас проросійські сили є, ми їх показуємо по телевізору, вони можуть навіть набути більшого впливу, ніж раніше. Тобто, це була ідея абсолютно логічна. Створення у Путіна ілюзії, що саме такий реванш, який він отримав у дві тисячі десятому році, він зможе отримати у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тобто, що він зможе взяти Україну без війни. Тільки ця ілюзія відрізнялася від того, що відбувалося в період дві тисячі четвертого - дві тисячі десятого років, в тому саме своєю ілюзорністю. Ми розуміємо, що після анексії Криму і початку війни на Донбасі проросійські сили не можуть взяти той результат, який взяв Віктор Янукович у дві тисячі десятому році, що Путін просто поквапився із анексією Криму. Тому що я взагалі впевнений, що якщо б цього не було у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, безумовно, переміг би представник проросійських сил. На тлі економічних проблем, на тлі складнощів з європейською інтеграцією, на тлі боротьби з, боротьби з корупцією, того, що ця боротьба була для суспільства ознакою того, що нова постмайданна влада не може впоратися. Ну, тобто, не можна сказати, що у Путіна не було шансів. Були, враховуючи знову таки електоральні настрої українського населення традиційні, але для цього потрібно було б не, не захоплювати українські території. А після захоплення українських територій міг бути тільки інший реванш, популістський. І ось тут ми приходимо до Зеленського. Тобто роль Бойка зіграв Зеленський, тільки в абсолютно інших політичних обставинах і з іншими політичними поглядами. Або, скажімо так, або з відсутністю політичних поглядів.
Отже, повертаючись до Бойка сьогоднішнього і його заяв, десь він взяв цю сміливість після там майже трьох років мовчання озвучити свої старі заяви. <clears throat> Чи Чи маємо ми підстави вважати, що зараз хтось, наприклад, чинна влада, Володимир Зеленський або його команда, намагаються теж створити якусь певну ілюзію, що умовні проросійські сили мають право голоса в Україні. І таким чином, можливо, готувати електорат або українців до можливих поступок?
Не думаю. Чому ви взагалі все сприймаєте як дії чинної влади?
Тому що е, конкретно з цим з Бойком?
Ну так.
Ну, тому що вони були надійним партнером, союзником протягом цих останніх трьох років для «Слуг народу» у парламенті.
Вони були надійним партнером і союзником, тому що,
Очевидно, вони якось співпрацювали.
ну, знову-таки, вони були надійним партнером і союзником, коли сама влада вважалася константою. Тепер ця влада константою не вважається. В політичному класі поза слугами народу, очевидно, вважають, що часи цієї влади добігають кінця в будь-якому разі. Це можуть не розуміти в оточенні Зеленського. Але я думаю, що Бойко це не те, що розуміє, він в цьому впевнений. Він впевнений, що в будь-якому разі е, ця влада може проіснувати, скажімо так, до закінчення воєнних дій.
Угу.
Ми не знаємо, коли вони закінчаться. Але в будь-якому разі ясно, що це от такий от період існування до закінчення воєнних дій. Ви ж розумієте, що, в принципі, ніяких інших шансів не, не існує.
Ну, я не знаю, потім почнуться якісь виборчі процеси, і я, чесно кажучи, не знаю, ну, дивлячись, хто, <laughs> хто буде, хто складе конкуренцію.
Дивіться, дивіться. Я взагалі не впевнений, що чинний президент буде балотуватися.
А я впевнена, що буде.
Ну, якщо вашу впевненість буде ще розділяти Дональд Трамп, скажімо, там, <laughs> то це може бути так.
А,
От. І потім, навіть якщо буде, то приречений на поразку. В принципі, це теж ясно. І я можу навіть пояснити, як це може виглядати. Дивіться, може бути два варіанти розвитку подій в російсько-українській війні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший варіант – це те, про що ми говоримо, продовження воєнних дій з незрозумілою динамікою, це буде залежати від американської допомоги. Другий варіант – це замороження конфлікту. Але замороження конфлікту відбудеться без мирної угоди, швидше за все.
<laughs> а відповідно, без скасування військового стану.
Ні, скасування військового стану відбудеться, щоб провести вибори, тому що ідея буде в тому, що новий президент України, новий, легітимний з точки зору росіян, має підписати повноцінну мирну угоду. І до цього будуть схиляти Київ і адміністрація президента Сполучених Штатів, і адміністрація президента Росії. Але ж ви розумієте, що ця угода буде зовсім не, не, в, не складатися з формули миру Зеленського.
Так, я розумію.
Якщо Зеленський піде на ці вибори і буде легітимним президентом, йому доведеться підписати те, що буде перекреслювати все те, що він говорив протягом всієї війни.
Я взагалі не впевнений, що кожний політик, якщо буде знати, що перспективою його перебування на посаді президента України буде підписання такої угоди, що його обирають для того, що він підписав таку угоду, буде балотуватися.
Ну добре, а...
Тому список претендентів на посаду президента України буде зовсім інакше виглядати, ніж ви думаєте.
Угу. Ну, плюс-мінус ми розуміємо, по тому, кого заміряють соціологи. Звісно, не факт, що всі ці люди виявлять бажання балотуватися.
Взагалі немає ніякого відношення, ніякого значення, кого заміряють українські соціологи.
Да, ми вже про це з вами говорили. Так, повертаючись до Юрія Бойка і, Бойка і його наративів.
Угу.
Ви сказали, що, можливо, він або подібні партії, як його О П З Ж, мають шанси. Давайте трошки цю тему розширимо, тому що, наприклад, за оцінками соціологів, з якими я говорила, вони кажуть, так, партія, ну, не очевидно проросійська, а умовна за мир, умовна та партія, яка буде казати, що не чіпайте пам'ятники Пушкіну, не чіпайте російську мову. Хай вона не буде виступати за дружбу з Росією, але така партія станом на зараз має там, ну, я чула різні цифри, і десять, і дванадцять, і навіть двадцять відсотків. Скажіть, будь ласка, куди це все може рухатися і що буде впливати на збільшення потенційного електорату ось такої партії за мир?
Ні, я думаю, що ця партія за мир і буде мати ці десять-дванадцять відсотків голосів. Вона більше не буде мати.
Більше не буде?
Більшість буде мати партія, яка буде говорити, нам потрібно співіснувати з Росією. Вона е, наш ворог, вона на нас напала, нам потрібно розвивати українську мову і культуру, але з Росією потрібно співіснувати, мати економічні стосунки. А Захід, Захід нас зрадив.
Ага, так це не одне й те саме?
Ні, ця партія не буде виступати за пам'ятники Пушкіну. Що, грузинська мрія за пам'ятники Пушкіну виступає в Грузії? Чи пропонують там якісь відновлення дипломатичних стосунків з Росією? Ви, може, не пам'ятаєте, в Грузії немає дипломатичних стосунків з Росією. Ніякий Бідзіна Іванішвілі їх не відновив. І що? Але пряме авіаційне сполучення буває. Є. Ось така партія, така партія може мати набагато більше. Тому що за неї можуть е, голосувати умовні патріоти. Знаєте, умовні україномовні бізнесмени, які б хотіли б відновити свій бізнес з Росією. Скажімо. Або вже мають цей бізнес, але такий в, сіро, в, сірому, в сірих зонах. Ви думаєте, такого немає в Україні?
А це велика, велика кількість таких людей?
Я думаю, що велика, враховуючи рівень економічного співробітництва Москви і Києва до дві тисячі чотирнадцятого року і навіть після. Чому не велика? І знову таки, це ж не просто бізнесмени, це регіони, це наймані працівники, це ціла історія. Що наш регіон знову почне нормально жити, коли ми відновимо економічні стосунки з Росією. Не з урядом Путіна, просто з російським бізнесом. Вони тут до чого?
І ось це може бути достатньою кількістю. Але знову-таки, більшості такої партії може не вистачити. Більшості. І вона може отримати більшість у коаліції з такою проросійською партією. Ось вам і схема. Є партія відверто не проросійська, а партія, яка говорить, що Пушкін – це не Путін.
Проросійська. Це Бойко умовний.
Це Бойко, умовний абсолютно.
Так.
І що, і що ми просто говоримо нашою рідною мовою. Тут а, немає значення, як вона називається. Ми просто хотім говорити на родному язикі. І партія, яка україномовна, але яка говорить, що треба партія реалістів. От, скажімо так, партія реалістів в коаліції з партією миру перетворять Україну на колонію Росії. От вам формула. До речі, на чолі партії реалістів може бути людина у військовій формі. Просто реаліст.
Я щось в це не дуже вірю.
А я ні, я не те, що не вірю, я був впевнений, що це буде людина в військовій формі.
Так, ви вірите?
Впевнений, на сто п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, військові теж бувають різні, як ви розумієте. Це ж зріз суспільства. Знайдеться така людина. Не, не з тих, кого ви там дивимося у переліку кандидатів на посаду президента.
Комен... Угу.
Так може бути, але це до парламентських виборів. Важливо ж, як виглядатимуть президентські. Ось питання номер один.
Ну от, власне,
І оце питання другого туру. Реаліст, якого підтримує проросійська меншість.
я повертаюся до Юрія Бойка, тому що дуже сильно, <laughs> можна сказати, він підняв на ноги, принаймні мою фейсбук-бульбашку. І е, все-таки, як ви думаєте, от до якої з версій ви більше схиляєтесь? Е, Юрій Бойко сам таку, таку сміливість проявив і пішов ва-банк. Чи все-таки це чийсь політичний проект?
Юрій Бойко сам по собі політичний проект. Людина з великими амбіціями. Я завжди пам'ятаю, як ми... Я не пам'ятаю, це вже було після якого Майдану. Ми зустрічаємось, не, не, не впевнений, а може і після останнього.
Після останнього, можливо?
Ми з ним зустрічаємося на якомусь прийнятті, і він мені говорить: Віталій, ну коли я вже буду президентом України?
Так він двічі балотувався, людина хоче бути президентом. Що тут такого?
Хоче бути президентом, та нічого, але він впевнений, що він рано чи пізно буде. І, до речі, зараз, е, можливо, місце для нього звільнив Медведчук, тому що Медведчук може вже все, необираємий.
Все. Угу.
З точки зору Путіна. Я не маю на увазі з точки зору українського народу. З точки зору Путіна. І тоді Бойко може взяти участь у цьому кастингу реалістів. Зрозумійте, для Росії і для тих сил на Заході, не буду їх називати, щоб знову не викликати емоційних реакцій у коментарів, тому що є у кожного політика-популіста є своя гвардія прихильників, як у нас, так і в інших країнах. Найкращим виходом з цієї ситуації було б, якщо б Україну очолив проросійський кандидат і не створював би проблем нікому, ані самим росіянам, які тоді зможуть легко поглинути Україну найближче десятиріччя, ані тим їхнім симпатикам на Заході, які хотіли б з ними просто хорошого економічного співробітництва. Розумієте, у Яну, умовно Януковича завжди на Заході своя була партія підтримки, яка вважала, що так добре, що він не створює їм проблем і сам хоче знищити Україну. Для наших західних несоюзників, несоюзників,
Угу. Ну, різних правих партій,
не будемо їх називати, там є постать номер один.
там є різні. Угу.
Найкращим варіантом було б, щоб Україна самовбилася. Щоб не, не було відповідальності, щоб ніхто не казав, а, це ви не допомогли, ви не дали можливості, ви не продовжили політику, вона самовбилася. А самовбитися Україна може тільки таким чином. Тому не пожаліють ні грошей, ні ресурсів. Головна ідея, і це може бути консенсус, проросійських сил і умовних реалістів на Заході.
А ця партія реалістів, вона вже формується, ви її бачите, про яких ви говорите? З Бойком все зрозуміло.
Я думаю, що вона вже формується, з її представниками йдуть контакти, але я не знаю, хто це і як це. Це, я думаю, робиться в е, тиші кабінеті. Але багато різних проєктів зараз вискакує, які мені про це сигналізують.
Тобто до виборів готуються, попри те, що, е, як я вже сказала на початку, кінця краю війни не видно, виборів так само.
Є сподівання, що вдасться добитися замороження конфлікту без гарантії безпеки і фрустрованому українському суспільству запропонувати такий варіант виходу. І це не підготовка до виборів, моя люба. Це підготовка до знищення нашої з вами країни.
Як ці умовні вибори позначаться на, чи приведуть до знищення країни?
Тому що якщо ви живете в державі, яка йде шляхом там України Януковича, де немає сильної армії, де немає гарантії безпеки, де немає реального розвитку, то рано чи пізно, через п'ять років, мовно кажучи, таку державу затягують до О Д К Б, до Євразійського Союзу, вона визнає російський статус окупованих територій, врешті ж перетворюється на Білорусь.
Але стоп, давайте так. Є в нас партія Бойка, яка там за пам'ятники Пушкіна і там книжки російські.
Ну, умовно кажучи.
Є партія реалістів, яка, як ви сказали, за відновлення економічних стосунків з Росією. І є Володимир Зеленський, якщо він буде балотуватися, на нього теж буде дуже багато сили задіяно, я думаю, і політтехнологів, і вся його команда, яка на тлі цього всього виглядає, який на тлі цього всього виглядає, ну реально, там, не знаю, Степаном Бандерою.
Володимир Зеленський в цій ситуації просто провалюється в нікуди, тому що є націонал-демократичні сили, є Європейська солідарність зі своїм рейтингом, якась партія Залужного, умовного, військових.
Чому? Та в «Європейській солідарності» до Порошенка вже рейтинг недовіри перевищив за рейтинг довіри.
Це не має ніякого значення.
Після закінчення воєнних дій це буде просто чиста націонал-демократична сила. І «Батьківщина» підтягнеться, тому що це націонал-демократична сила з популістським е- е- характером. А партія Зеленського, цей проект просто зникає, немов нічого і не було, тому що в нього немає ідеології. Що, що Зеленський буде пастися на електоральному полі Порошенка, так виборці Порошенка в це не повірять. А виборці-реалісти Зеленського підуть до цієї партії реалістів.
Тобто ви прогнозуєте, що якщо все піде за таким сценарієм, буде якесь перемир'я і почнеться підготовка до якихось виборів, і вони відбудуться, то за партію Зеленського, неважливо, як би вона називалася, вона не отримає своє місце ані в парламенті, якщо це будуть парламентські, ані там не дійде.
Ну, я думаю, що головне, найголовніше – це президентські вибори. Я взагалі не дуже розумію, як провести з конституційної точки зору президентські і парламентські вибори водночас. Ну, президентські вибори – це, це така історія. А потім, знову-таки, ви ж знаєте, як у нас завжди буває. Під президента вже буде вибудовуватися та партія, яка буде претендувати на більшість у парламенті.
Ну це якщо... Там же ще є дискусія, а що проводити першими, президентські чи парламентські.
Ну,
А якщо парламентські, то, то ні.
не буде ніякої дискусії, бо першим будуть президентські вибори, бо тут потрібний президент, який змо...
Верховний головнокомандувач.
є верховний головнокомандуючий, який зможе підписати якусь угоду. Я ще раз вам повторю. Якщо буде замороження конфлікту, не буде, ми взагалі ні про що не проговоримо. Ця влада буде так існувати.
Знову ж таки, останнє, про що запитаю, від політологів мені доводиться чути, що те, що зробив Бойко, це вже ознака того, що дійсно все рухається до якогось там перемир'я, і умовами цього перемир'я може бути дійсно надання якогось статусу російській мові або там скасування певних законів, які передбачають в подальшому там можливу заборону У Пе Це Ем Пе.
Послухайте, Дональд Трамп не знає, як буде виглядати перемир'я, а ці так звані політологи вже знають. Що значить рухається до перемир'я? Це <laughs> вам чітко сказано, Небензію якимось там, що Росія не зацікавлена в заморозці конфлікту.
Якщо Україна не піде там на низку умов.
Ні, не якщо. В заморозці не зацікавлена. Заморозка – це значить, що має бути повноцінна мирна угода з прийняттям Україною за.
Тоді я взагалі не розумію, навіщо Бойко це зробив. Усе. Ну, просто не розумію.
Тому що Бойко як політолог думає, що буде заморозка. І після заморозки вибори. Я ще раз кажу, так може бути. Заморозка і після заморозки вибори так може бути. Але те, коли буде заморозка, не буде відомо, на які умови йде Україна. Розумієте, заморозка – це просто припинення вогню. Просто, без всяких умов. А далі вже з новим президентом України. Хай це буде, з вашої точки зору, Зеленський. Я маю на увазі з обраним. Обговорюються параметри мирної угоди. Або знову розпочинає, розпочинаються військові дії. Чому ви так не думаєте? Заморозка, вона ж може бути на півроку. Для проведення виборів.
Чи очікуєте ви зараз якихось наслідків для Бойка і уламок, уламків його партії в парламенті, я маю на увазі правових наслідків?
Я не дуже розумію, з які, якою є правова відповідальність Бойка за це.
Ну, зараз його покликали в ес бе у на допит, потім зроблять якусь експертизу його висловлювань, скажуть, це державна зрада.
Ну, буде, значить, красиво, значить, Бойко буде уча- брати участь у передвиборчій кампанії, якщо вона колись буде в якості, в якості переслідуваного політичного в'язня.
І СІЗО? Це йому в плюс чи в мінус?
Можливо, може йому це потрібно, я не знаю.
Ну, до речі, це йому в плюс чи в мінус?
Я думаю, що, враховуючи на ті настрої тих людей, які готові за таких людей, як Бойко, голосувати, то це швидше плюс. Він переслідуваний мученик. А це, до речі, теж буде частиною мирної угоди. Звільнення різних там політичних в'язнів, так званих.
Політичних в'язнів. Я, до речі, тут хочу сказати, що по дуже багатьох, багатьом людям, які зараз сидять в СІЗО, по них вже, здається, навіть по Медведчуку, який не сидить в СІЗО, вже давно обміняний, але вироків по них немає. І це ще одна така проблема, мені здається, тому що вони всі себе називають політичними в'язнями і кажуть, а де вироки?
Ну, звичайно, тому що... Звичайно, потрібно судове рішення. Ми вже коли почалися ці санкції проти громадян України, в мене було велике питання. Що значить санкція проти громадянина України? Якщо він винен, ви його судіть. Санкції можна проти іноземців запроваджувати, а щодо ваших громадян у вас є всі можливості.
А якщо так, а, а інакше вони будуть говорити, що це політичні переслідування і...
Ну, вони і говорять, росіяни весь час про це і говорять, це їхня улюблена тема, що тут, значить, авторитарний режим, який переслідує адептів руського міра. І всі, хто критикує Зеленського. І про це ж говорять не тільки росіяни, про це говорять всі ці, я б сказав, корисні ідіоти росіян, різні російськомовні блогери, яких дивиться українська аудиторія. Вони ж теж про це говорять весь час. Про маму якогось блогера, яку, які винесли вирок за...
О, та, я щось чула про це, я навіть не...
Ну, так а це вони ж працюють з американською громадською думкою. Ці ж люди не тут, вони ж за кордоном, вони ж з цим, з цим, з цим працюють і з українською, і з американською.
Ну, насправді дуже цікаво, чим закінчиться ця історія з Юрієм Бойко, бо це історія не просто про Бойка, це дійсно якась така глобальна історія про те, що політичні сили, в тому числі і проросійські, які були проросійськими, багато років відчули, відчули для себе вікно можливостей.
См- смак виборів.
Смак виборів і вікно можливостей, вікно можливостей.
Смак виборів.
Дякую дуже.
Дякую.
Запитання, зауваження, побажання в чаті під трансляцію. Іноді ваші запитання от злять Віталія Портникова, але
Чому зляться? Вони мене, вони мене не злять, вони мене смішать, тому що це та.
смішать. Можете посмішити. Так, і побачимось за тиждень.